Що?
Все, 15.
Шановні депутати, 46-ту позачергову сесію Української міської ради восьмого скликання об'являю відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам! Шановні депутати, на порядку денному три питання. Питання перше: затвердження положення про порядок та умови надання платних соціальних послуг Центром надання соціальних послуг Української міської ради нової редакції та тарифів на платні соціальні послуги, які надаються на 25 рік, про умови оплати праці Українського міського голови на 25 рік і про бюджет Української міської територіальної громади на 25 рік. Є якісь питання ще додаткові, що? Якщо питань немає,
Євген Васильович, чогось в розсилці були проекти рішень по звіту за 9 місяців.
То помилку не були таких розсилки рішень.
Ми вже розглядали це питання.
ми ж...
Нам от якого
Були.
Ні,
Ні, не було.
16 чи 17 розіслали.
ми затвердили вже це.
Ну, ви розсилали, просто розіслали знову
Були,
Коли?
проекти рішень.
були. Останній раз розсилці
Ну, в останній раз.
Ну дивіться, порядок денний, який оцей вам розісланий був, ви його побачили, ми зараз за це голосуємо.
документи були і
Да.
За три питання.
Три питання.
Да.
Да.
І в всіх трьох питаннях були проекти рішень за звіт за 9 місяців.
То, значить, помилково, вибачте. Зараз три питання в нас.
Угу.
Ставлю на голосування затвердження порядку денного. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Значить, перейдемо до порядку денного. Про затвердження положення про порядок та умови надання платних соціальних послуг Центру надання соціальних послуг.
Добрий вечір всім присутнім в цій залі. Даним рішенням планується затвердити положення про порядок та умови надання платних соціальних послуг центру в новій редакції. На даний час діє положення, затверджене в 2021 році, тому воно трошки застаріле, і вам пропонується додатком одним першим затвердити саме вже відповідно до змін чинного законодавства. Ну і затвердити тарифи на платні соціальні послуги, які надаються центром на 25 рік, згідно додатку 2. До нього додаються розрахунки і заходи, які надаються відповідно до даних послуг. Також пропонується затвердити надання соціальних послуг натуральної допомоги за рахунок бюджетних коштів, тобто безкоштовно для наших вразливих верств населення. Прошу підтримати, якщо є питання до мене, то по даному.
Ціни зменшуються чи збільшуються?
Збільшується десь на 32 гривні з копійками, 32, якщо точно скажу.
Це скільки Це скільки виходить за годину?
32,36. Це за годину.
А скільки загалом виходить за годину?
За годину виходить 135 гривень 66 копійки.
А було 100?
А було 101,75.
Угу.
Користуються попитом?
Так, і якщо брати порівняння, в січні місяці було у нас 11 заявників на платні послуги догляд вдома, зараз у нас 23. Тобто постійно є ось одна заява лежить, буде 24-й. Тобто запит є у людей.
Є якісь ще питання?
Немає.
Немає.
Якщо питань немає, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити положення, то прошу проголосувати.
Дякую.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про умови оплати праці Українського міського голови на 25 рік. Шановні депутати, заявляю про конфлікт інтересів. Заява офіційно подана.
Теж повідомляю про конфлікт інтересів.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти рішення, прошу голосувати. По оплаті праці міського голови.
Друге.
Друге питання. Рішення не прийнято. Наступне питання. Про бюджет Української міської територіальної громади на 25 рік.
Доповідати?
Та ми його доповідали, що він у всіх є.
Я написала.
Да.
Шановні колеги і члени виконкому, накануні святого вечора не будемо затягувати обговорення. Хочу лише знову заакцентувати увагу на тому, що пропозиції депутатів не були враховані і залишено у проєкті рішення сума на заробітну плату виконкому на рівні 40 чимось мільйонів. Після 45-ї сесії нам були представлені 4 цифри, якщо не помиляюсь, які начебто були розраховані за різними критеріями, у тому числі один із них, як було написано за пропозиціями депутатів, які склали 35 з чимось там мільйонів. Я попросила 17 грудня показати розрахунок, щоб переконатися, що дійсно це така сума виходить, якщо розрахувати заробітну плату за критеріями, запропонованими депутатами. Такий розрахунок не був наданий. Тобто це або ігноруються питання і прохання депутатів, або є що приховувати. Я вважаю, що збільшувати заробітну плату, тим більше на 25%, да будь-наскільки, немає підстав зараз і у нас немає можливості. Підстав нема, тому що не обґрунтували ці суми, а які в 32 мільйони вкладаються заробітні плати фактично, ми бачили. Крім того, у нас немає такої можливості. Хочу вам сказати, що у нас досить маленький бюджет і, власне, нічого не відбулося у 2024 році для того, щоб він був збільшений, на кшталт отримання, наприклад, субвенцій або, наприклад, прискорення і збільшення роботи по наданню в оренду нерухомого майна, щоб були додаткові надходження. Тому моя пропозиція все ж таки голосувати проект бюджету саме з цифрою 32 мільйони 105 тисяч, які були запропоновані депутатами.
У мене все.
Все, присаджуйтесь.
Олексій, чи можна трансляцію?
Давайте я дещо поясню, що по цифрах. Значить,
Є.
Запись. Я запись веду.
у нас перевиконання бюджету. Скільки у нас мільйонів перевиконання бюджету, Альона?
Сьогодні 51 мільйон.
51 мільйон перевиконання бюджету. Це робота і дуже кропітка робота. І це не просто перевиконання за рахунок підняття там мінімальної зарплати чи ще щось. У нас з'явились нові робочі місця, у нас з'явились нові підприємства, і вони нам почали сплачувати податки. Ми працюємо, я вибачаюсь, ми працюємо з платниками податку на нерухоме майно.
Будь ласка, повторте.
Тут роботи ще дуже багато. Тут саме дуже багато роботи. Бо у нас платять податки, ну, не дуже гарно і є дуже багато причин. Нами було розроблено генеральний план населеного пункту Прути, потенціал якого десь близько 100 мільйонів додаткових надходжень податкової бази.
Потому что у меня трансляция не работает.
Не проголосований цей в цій сесійній залі, я вибачаюсь.
Задонатить, потом YouTube закину, ссылку скину.
Так що виконком робить дуже багато для збільшення бюджету.
Запись.
І я вам скажу, ми прийняли бюджет 133 мільйони, зведений бюджет всієї громади у 2020 році. На минулий рік ми його закінчили півмільярда. Якби держава нас не, скажімо, не пограбувала, я так скажу, бо забираючи податки силовиків, у нас забрали і податки МНС, які у нас завжди платив, і поліція, яка у нас завжди платила податки. Це традиційні податки, які сплачувались і охорони, та, що на станції, це традиційні податки, які у нас сплачувались в нашу громаду. Зараз їх вилучили, незважаючи на те, у нас перевиконання.
Угу.
У нас в наступному році 23 мільйони реверса. Значить, за рахунок того, що ми, ну, я бачу вже ситуацію, що, скоріш за все, не проголосуємо бюджет, інфляційні втрати будуть десь порядком 26 мільйонів, якщо ця інфляція буде спрогнозована та, що подав Кабмін і Верховна Рада при прийнятті бюджету на 25 рік державного. Ну, 26 мільйонів – це багато, повірте.
Можна мені ще
1/12, на яку нам на сьогоднішній день по більшості позицій вигідніша, ніж той бюджет, який ми зараз голосуємо.
одну репліку буквально? От з усім погоджуюся з тим, що можу перевірити, чи яку інформацію маю, якби ви говорили про якесь комерційне підприємство, а ми говоримо про бюджет.
Так, Тетяна Михайлівна. Я вам говорю про бюджет.
Депутати лише просять подивитися, яку ж саме ви розрахували зарплату для персоналу виконкому. Поясню чому. Це не просто у мене якась цікавість така. Ми подивилися за 9 місяців і побачили, що виконком отримує у порівнянні. Я запитувала, наприклад, статистичну інформацію і в області, і на загальнодержавних ресурсах. І я хочу сказати, що дуже пристойна зарплата. Дуже пристойна, більша в громаді. Більше ніхто не отримує так масово. Це перше. По-друге, кому ж і наскільки ж ви плануєте збільшити зарплату на 25%?
Ну, ви хотіли це побачити?
Тетяна Михайлівна, давайте я вам... Дивіться, зарплата нараховується не того, що хтось захотів. Захотіли депутати чи захотів міський голова. Зарплата нараховується по постанові Кабінету Міністрів.
Звичайно.
От в рамках постанови Кабінету Міністрів була сформована зарплата.
То покажіть розрахунок. Покажіть розрахунок.
Так вам його показували.
Не показали.
Ні, не показав.
Ні, не показали. Нам дали результат розрахунку. А я просила з 17 грудня, покажіть розрахунок, я хочу побачити.
Тетяна Михайлівна, та є постанова Кабміну, ви її берете постанову, якщо прийдіть до мене, сядемо, я за 5 хвилин вам поясню, як вона читається.
Ні, в мене нема часу зранку ходити до вас. Я просила подивитися на розрахунок.
Так вам дали номер постанови, що ще потрібно?
Не дали. Ну, треба.
Треба її розпечатати, постанову?
Потрібно. Не постанову роздрукувати, а дати розрахунок.
Дивіться, от службова, яка вам була надана.
І що?
Там є розрахунки, а що там немає?
Ну.
Там розписано, згідно якої постанови все це нараховується.
Тобто ви мені пропонуєте, ваш бухгалтер порахував, у неї 100% ці розрахунки є, вона їх не дає депутатам подивитися. Ви пропонуєте мені у свій неробочий час складати вам штатний розпис, вичисляти, які ж там у вас оклади посадові, ранги, вислуги і таке інше, щоб у мене вийшов кошторис? Ну, ви шуткуєте чи що?
Ні.
Просили, дайте просто розрахунок.
Ні, ви шуткуєте, я вам ще раз кажу, дається посилання на постанову. Відкривайте постанову і дивитесь. Все дуже просто.
Що ми дивимося, відкриваючи постанову?
Що, куди ми дивимось?
Що ми там бачимо?
Там є тарифні ставки і максимум 100%
Ну, правильно.
Тобто це ми повинні у
зарплата. То в чому питання?
Не зарплата, а
свій вільний час ходити
Рангові
премія.
вираховувати.
надбавки і вислуга років – це обов'язкові.
Скажіть, будь ласка, якщо ви вважаєте, що все зроблено згідно постанови, чому ви нам не показуєте?
Чого ви не дали розрахунок?
Це таємниця? Ви боїтесь чогось?
Люди, ви що, не розумієте?
Ну, якщо у вас є ці розрахунки, чому ви їх не показали на нашій вимоги?
Якщо у вас немає клепки, я вибачаюсь, відкрити постанову міністра і подивитись формулу розрахунку, то прийдіть, я вас навчу.
Ви тримайте себе в руках. Я так... Тримайте себе в руках про клепку.
Ми не повинні до вас ходити.
Подождите, спокійно
Ну так ви і
Ми повинні
поговоримо,
ходити вчитись не хочете, я вибачаюсь, того, що я так
отримувати документи на
А що ви собі дозволяєте?
подумала.
І про яку клепку ви говорите? А ви про себе подумали? Ви в собі впевнені?
Ребята, я вам ще раз скажу. Є постанова, там є виписана формула.
Я з вами говорити відмовляюся.
Берете в руки формулу і вперед.
От ви беріть і рахуйте з 8 до 17.
А ми порахували. І дали вам збалансований результат.
За що вам ви заплатили зарплату?
Шановні депутати, ну чого я буду ще нерви тут тріпати, господи.
Дійсно. Що за хамство таке вічне?
Питання третє. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти рішення по бюджету, прошу голосувати. Не голосуйте, господи.
Рішення не прийнято. Значить, шановні депутати, є ще один момент у нас. У нас зайшла заява,
Кирилюк Оксана.
значить, Кирилюк Оксани Олександрівни. Відповідно до пункту 2 і 2 статті 5 Закону України прошу статус депутатів та місцевих рад. Я, Кирилюк Оксана Олександрівна, депутат Української міської ради, обраний від партії «Слуга народу», складає свої повноваження депутата Української міської ради. Значить, є проєкт рішення, будемо включати в порядок денний?
Ні, не буду.
Все, не будемо, значить, не будемо. На цьому порядок денний вичерпаний. Ставлю на голосування закриття позачергової сесії. Хто за те, щоб закрити сесію, прошу проголосувати. Рішення прийнято. На цьому сесію об'являю закритою.